Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Казка про хороброго зайчика. Народився в лісі зайчик, і всього він боявся. Трісне десь гілочка, пурхне пташка, впаде з дерева листочок, у зайчика душа в п'яти. Виріс зайчик великий, і набридло йому боятися. Нікого не боюся, крикнув він на весь ліс. І вовка не боюся, і лисички не боюся. Зібралися старі зайці, збіглися маленькі зайченята, припленталися старі зайчихи. Слухають і вухам своїм не вірять. Ах, який же ж смішний заєць! І всім стало весело. Почали бавитися, стрибати, перевертатися, на випередки бігати. Кричать зайці про вовка. Аж вовк тут як тут. Чує, як з нього кепкують зайці. А найбільше заєць Хвалько. Косоокий, довговухий, короткохвостий. Слухайте ви, боягузи! Я, я! Аж раптом язик у нього ніби примерз. Заєць побачив вовка, що дивився на нього. І тут заєць Хвалько підстрибнув, як м'ячик, і зі страху впав прямісінько на вовчий лоб. А потім, як дремане, тікав так, що, здається, мало не вистрибнув з власної шкури. Біг, біг бідолашний зайчик і нарешті зовсім знесилився і замертво впав під кущем. А вовк тим часом біг в інший бік. Йому здавалося, що хтось у нього вистрелив. Довго не могли отямитися й решта зайців. Хто дременув у кущі, хто сховався за пеньком, а хто завалився в яму.
Нарешті набридло всім ховатися. Зібралися вони і почали шукати зайчика. Де ж він, наш безстрашний зайчик? Якби ж не він, не втекти нам від вовка. На силу знайшли. Лежить той під кущем, ледве-ледве живий від страху. Молодець, косоокий, добряче ти налякав старого вовка. Дякуємо, братику, а то ми вважали, що ти хвалько. Хоробрий заєць підбадьорився, прижмурив очі та й говорить. А ви як гадали? Ех ви, боягузи! Відтоді хоробрий заєць і сам почав вірити, що він дійсно нікого не боїться. Кінець. Їжакові голки. У глухому лісі серед усіх інших звірів жив собі самотній їжачок. А чому він був самотній? А тому, що ніхто з ним не дружив, і всі з нього сміялися. Їжаче, чому в тебе немає пір'я? Питав павич. Не знаю, відповів їжачок. Але зате у мене є голки. Та кому потрібні твої голки? Пихато промовив павич. Білка теж дражнила його. Їжаче, їжаче, де ж твій пухнастий хвостик? А от немає, знизував плечима їжачок. Усе, що в мене є, це голки. Фу, пирхнула білка. Голки теж мені цінність. Але якось з'явився в лісі злий призлий вовк і одразу ж почав усіх ображати. Звірі злякалися і поховалися хто куди. Один лише їжачок не злякався. Гов, припини хуліганити, сказав він вовкові. Що?
Обурився вовк. Та я тебе зараз з'їм. Ну ж бо, не соромся, сказав їжачок. А вовк ніколи й не соромився. Тому він розбігся щосили і скочив на їжака усіма чотирма лапами. Та й як закричить, як підстрибне. Він підстрибнув так високо, що злетів на місяць. Та там і залишився. Дивиться звідти на землю і виє. А звірі дивляться на нього і сміються. А потім звірі усі вибачилися перед їжачком і стали з ним дружити. Кінець. Найсильніший звір. Жили у лісі ведмідь з вовком. Рік трапився важкий, засушливий. Голодно їм стало. Стали вони кожен поодинці міркувати. От би до людей податися, чимось поживитися. Одного разу зустрілися вовк з ведмедем. Добрий день, куме вовку, каже ведмідь. Недобрий він для мене, відповів вовк. Бачу, зовсім голодно тобі, говорить ведмідь. Ех, та якби ж то тільки це, зітхнув вовк. Подивися лишень, яка в мене шуба драна. Чи ти з родичами побився? Аби ж то з родичами, з людиною. Сильнішого звіра я ще з роду віку не бачив. І розповів вовк, як минулої ночі прокрався він у село. Гадав, ягнятко чи поросятко вкраде. Але тут вибігла людина та й ну своїм блискучим хвостом махати. Злякався вовк та й втік. Невже тебе людина здолала? Здивувався ведмідь. Я ніколи людини не бачив, а якби й побачив, то на місці розірвав би.
То, та щось мені не віриться, ведмеде, відповів вовк. І побилися вони об заклад. Потім вийшли з лісу та й причаїлися під кущами. Чекають, чи не з'явиться людина. Раптом бачать, іде їм назустріч гусар. Ось людина! Крикнув вовк, та й як дремене, тільки його й бачили. А ведмідь напундючився, вичепурився та й виліз на дорогу. Гусареві шлях перегородив. Побачив гусар ведмедя, недовго думаючи, вихопив шаблю. Так спритно нею махає, що ведмедю і не підступитися. Не витримав ведмідь гусарської атаки. Терпів, терпів, та й ну кинувся навтьоки. Побіг, не розбираючи дороги, по пеньках, кущах, по ярах та горбах, аби тільки подалі до лісу. Зустрілися знову вовк з ведмедем. Ну, ведмідь тепер уже розуму набрався, говорить розсудливо.
Я такого страшного звіра в житті ще не бачив.
Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!